Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в ось таку гру, де у мене є вже трішки усіх монет, і у мене зараз, ну, це доларів. Я зараз буду ось так ось собі грати. Ось таке я осуждаю, тому що нельзя таке робити з деньгами. Нельзя. Я можу накопити на ось це, поки що буду собирати. Ось так. Ось так. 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 Поки що я зараз. Я хочу вже нафармити. Ні, ну все-таки треба купити друге питомця. О, ось так. Ось так, ось так. Поки що ось так. Тож можу зараз подивитися, що я можу купити ось це. Я купив ось це. Зараз я відкрию трішки яєць і все. Поки що я зараз буду ще кататись ось так. Зараз ось так. Ось бачите, у мене ну, трішки деньги попадають. Ось. Я ж зараз можу зробити ось так. Багатенько він дає. Я не грав ще в цю гру ніколи. Ого, 20 тисяч. Скільки треба, щоб зробити спін? Зараз. Ого, 20 50. Це багатенько. Ось так, зараз, хвилиночку. Трішки прикручу, щоб я, ну, ви дивилися і вам музика. О. Ну, щоб не було громко і ви мене чули. Дивіться. Зараз я кручу спін. І мені випало 10 тисяч. Куди ж мені оце потратити його? Я хочу зараз подивитися, що є тут з машинками. 50 скорість. Ні, зараз відкрию ось це ось яйце. Можете писати в коментарях. Я вам напишу, що як ця ігра називається, і ви зможете теж пограти. Зараз. У мене вже 1000. Зараз. Ого, він багатенько дає мені.
Зараз я буду їхати ось так ось. Ну, збігати свої долари ось ці ось. Зараз їду. Зараз ми вже. Ого, хтось так швидко тільки що проїхав, що це капець. Зараз ми ще соберемо. Хотілося б собі купити віп. Зараз хвилиночку. Ось так ось. Поки що ось так буду собирати, собирати. Ось так, ось так. Зараз дивіться, ось так. Ми соберемо ось це ось все. Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. І будемо вже їхати. Зараз. Я зараз, наверное, свій рекорд побив. Так. Зараз я буду ще, ось зараз я. І ще трішки я зможу купити собі поліцейську машину. Або буду далі зараз фармити, щоб купити ось це ось яйце. Ну, поки що я не хочу. Це мені треба пограти ще трішки, я зможу. Якщо пограти час, то мені придеться пограти час, щоб отримати ось цього ось пета. Ну, зараз я поки що буду ось так ось їздити і зарабатувати собі деньги. Ось так, ось так, ось так. Що мені треба? Що мені? Ага, ні, я не зможу стільки нафармити. Це мені треба несколько серій, щоб. Давайте, якщо ви наберемо під цим відео, ну, над цим відео 10 лайків і хоч дві, щоб у мене вже було 45 підписників, ну, щоб у нас вже було 45, я запишу ще раз відео. Ну, щоб було класно. Зараз ми купимо поліцейську машину. Зараз дивіться. Ось це. Ось так. Я вже трішки швидше. Тепер я все буду це все Быстро тепер забирати ось так. Тому що я вже швидше трішки став. Ось так. Надо ще ось забрати. У мене вже 6 тисяч. Так быстро. Я капець, я капець. Так быстро. Ось так ось. Ось так, ось так, ось так, ось так. Зараз яка сама дорога машина? Так багато. 200. Надо багатенько. А скільки мені надо на другу машинку? Ага. 70 тисяч. Капець. Багато. Ну, зараз. Ось так. І тепер поїхали. Я побив свій рекорд. Зараз. Ось далі. Я побив вже точно свій рекорд 100%. Я на другому місці. Ура! Друзі, знаєте, чого я не записую так часто відео? Тому що у нас виключають світло на 4 години. Аж. Ну, зараз чомусь включили, а должны були включити в 2 години. Зараз, хвилиночку. Так, ось так, погнали зараз. Надо поїхати, щоб я могти зараз ще раз. Ну, купити яйце за 10 тисяч. Зараз. У мене є 13 тисяч. Я куплю ось це ось яйце. Друзі, я зараз ось так ось зроблю. Ось це ось уже мені нічого не робить. Поки що буду зараз ось так і ось так. Ось так, ось так, ось Ось так поки що. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Так. Зараз. Хвилиночку. Ось зараз ми тепер їхати. Зараз хвилиночку. Це просто до мене тільки що зайшла моя мама. Просто мені зараз дзвонить мій друг, але я не беру, тому що я для вас знімаю зараз відео. Ну, як ви зараз бачите, я зараз. Хвилиночку. Що б я мог зробити? 1 мільйон. Це капець, якщо я зробив ось цей пет 5 мільйонів. Я мог би зробити rebirth і купив би саме ось це ось яйце за 2 мільйони. 2 мільйони. Ну, зараз я буду ось так ось, ну, свої денежки. Ну, не свої, а ось ці, що в Роблоксі. Вони пропадають, пропадають, пропадають і все. У мене їх тепер немає. Давайте я зараз куплю всі машини, щоб вони у мене були. Ось це, ось ці ось, які мені не хватають. Куплю поки що ось цю і ось цю. І все. Зараз, хвилинку. Друзі, а давайте, коли я засніму ще другу частину, я для вас запишу ще раз в Майнкрафт. Ну, поки що я знімаю ось це, як ви бачите. Куди я впав? Куди я впав? Я впав. Друзі, будемо закінчувати це відео. Ну, як ви бачите, що я літаю тепер. Ну, друзі, всім пока!